Хочу показати вам мій спосіб набору для мисочка, відкритий спосіб. Я не знайшла такого. Спочатку я його придумала, а потім вирішила пошукати у других майстринь, як він називається. За видом він трошки схожий на спосіб Джуді, але я набираю десять петель на кожну спицю, тобто в дві сторони по десять, всього двадцять петель має бути. Я спробувала ось таким способом. Всього-навсього, просто взяла ось так і набрала. Я не знаю, чого я не подивилася в інтернеті, як набирається. Коли я набрала, прив'язала, вирішила пошукати спосіб, щоб правильно його названня, назву знайти, але не знайшла назву цьому способу, бо я не знайшла такий спосіб. Я всього-навсього обвиваю кожну спицю окремо кінчиком. І неважливо, скільки вам потрібно петель, вам не треба відміряти, враховувати другий кінчик. Є одна особливість цього способу, що остання петля, так, ми набрали дев'ять, десять, має бути на тій спиці, яка залишається, і ми переходимо на іншу. Дивіться, десять тут і два, чотири, десять. <clears throat> Бачите? Ось так. Тобто в мене було спочатку так, я перевернула спиці, щоб, так як десять буде, як би це гарно сказати, остання петля має на тій, бути на протилежній спиці від початку. Ось так, так. Тут витягуємо спицю і починаємо пров'язувати звичайні, дивіться. Ой, вибачте, в мене маленький песик. Він, здається, себе побачив в дзеркалі. Ось. Єдине, що ось цю останню, бачите, треба притримати і підтягнути, і не хвостик трошки притримати, але це набагато скоріше, ніж то, що я дивилася, що вони там довго так не можуть розвернутись, не можуть перший ряд той пройти. Тут є такий нюанс, що треба цей хвостик притримати, бо ця перша петля просто обвита. Але далі воно ну ніяк не так, так. Ось це от перша петля. І просто треба підтягнути. Але це всі нюанси такі. Може, звичайно, вам не сподобається цей метод. Трошки в мене зараз під камеру вийшло розхлябано. Перед тим я, ви бачили, шкарпетку зв'язала, взагалі не було проблем. Ось. Розвертаємось і обв'язуємо всі петлі по колу. Мій гризун гризе, тому озвучка така.
Це в нас йде вже якби перший ряд по колу. Якщо вже в виробі рахувати, то вже буде після набору перший ряд. Не знаю, вам сподобається, не сподобається, але ой, простіше я не зустрічала. І мене здивувало, що я не знайшла такого способу. Я думала, що це таке має бути. Дивіться, звичайний, звичайні косички, звичайна лицева гладь виходить. Але зручно, мені здалося це зручно тим, що не, не треба хвостика а, такого довгого, якого не знаєш. Якщо якийсь виріб великий набирати, то взагалі зручно, тому що е, просто не буде лишнє використано матеріалу лишнього. Ну, а далі вже починаються прибавки. Якщо це для шкарпеток, я прив'яжу вам ще один рядочок, щоб було більш наглядно видно, що воно взагалі не відрізняється і якраз виходить таке, як місце згибу. Бачите, вже пішло закруглення, як на шкарпеточки миска. Ось тому, якщо вам сподобалось, будь ласка, користуйтеся. Якщо ні, то використовуйте більш популярні методи, які вам, які ви знаєте, які вам зручні. Дякую, з вами була Вікторія Півторак. Хотіла бути вам в нагоді.